Цей будинок у Батурині подарували заповіднику «Гетьманська столиця» шість років тому. Раніше він виглядав так. Коли хату обстежили, почали ремонтувати, зрозуміли – будували її за козацькими традиціями.
Коли ми за цими нашаруваннями столітніх е, ремонтів ми віднайшли традиційну українську козацьку хату. Ця ідея, вона захоплювала всіх, до кого ми звертались за допомогою.
Тепер це козацький двір. Будинку покажуть життя заможної української родини тисяча вісімсот шістдесят четвертого року.
Родина тут непроста, родина козацька, родина заможна, родина, яка володіє декількома водяними млинами. А це стовідсоткові статки гарні. Родина українська, родина, яка фінансує роботи Куліша, яка фінансує видання інших українських книг. Це ті статки, які заробляє тут Батурин.
Зараз працюють над відтворенням інтер'єру та шукають речі та книги того часу. Художник-реставратор показує скриню-сейф початку дев'ятнадцятого століття, яку буде відновлювати.
Ось така вона зсередини. Спочатку це розчистка, розчистка поверхні. Потім стабілізація металу, а потім консервація.
Її викопали з металобрухту за чотири тисячі гривень, а на її реставрацію потрібно близько півроку.
Це дев'ятнадцяте століття, брати Смірнови, росіяни артель, артільним методом зробили дві сотні, десь близько двох сотень отаких скринь. Вони різного наповнення, але форму мають всі абсолютно одинакову.
В окремій скрині лежить відреставрований посуд.
Це підсвічник, бронза.
Підсвічник уже відреставрований.
У хаті побудували пічку, вона працює. В іншій кімнаті господиня меле борошно на хліб.
Перед вами ручний млин. Його серце – жорна. Жорна наші унікальні, кінця дев'ятнадцятого століття. В мене зерно – жито у традиційній українській, бачите, дерев'яній лопаті. І ми зараз з вами будемо розмелюванням займатися. З цієї муки виходить дуже гарний хліб.
У козацькому дворі не проводитимуть класичних екскурсій.
Фактично відвідувач не відчує екскурсії. Він приїде начебто до своїх далеких знайомих, або близьких знайомих, або е, до знайомих знайомих. Розумієте, він потрапить в родину. Це не буде класична екскурсія. Подивіться, це піч, подивіться, це, е, це ікони.
Активності для туристів будуть змінюватися залежно від сезону. Так, відвідувачів можуть попросити побілити хату, збити масло чи посадити дерево.
Прямо під деревом.
Відвідувач обов'язково допоможе господині погосподарювати, якщо це треба буде білити, можливо, це треба буде десь посапати, треба води буде на коромислі принести, треба буде муки зробити.
Офіційне відкриття козацького двору заплановане на вісімнадцяте травня. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.